Віра Сліпенчук. Розбила серце поету Малишку, а своє кохання втратила через Хрущова. Моїй мамі, яку звали Олександра, вже мало виповнитися 100 років, і тому хочу розповісти вам, яке незвичайне життя їй було прописано у книзі небесних доль. Мамина юність припала на роки війни. Після цього вона стала комсомольською і партійною активісткою. І лише недавно мій двоюрідний брат із Київщини розповів те, що мама тримала від мене в секреті. У 1942 році 15-річну Шурочку, так у родині називали мою маму, нацисти вивезли до Німеччини на примусові роботи. 3 роки вона була гастарбайтеркою. Правда, хазяїн трапився дуже людяний, грамотний, не кривдив Шурочки. Вона віддячувала працею, прибирала, гляділа дитину, на важких німецьких конях-битюгах їздила, урожай із поля привозила і через рік життя на чужині зустріла своє перше кохання. Того дня вона понесла молоко до сусідів, уже вільно спілкувалася німецькою і побачила там красивого синьоокого хлопця. Син сусідів Ганс воював в Україні, був поранений. От його й відпустили до батьків. Молоді люди познайомилися, і між ними спалахнуло неймовірне почуття. Закохався Ганс у ті русяві коси Шурочки, в ті сірі очі. Місяць спілкувалися, гуляли, навіть до міста їздили. Для людей вона була полонянка, він для нас німець-ворог. Але від цього хлопця віяло такою добротою. Та й кохання ж не питає, хто ти такий. І от Ганс розповів, як в Україні, у Київській області, йому дала прихисток сімейна пара. Господиню звали Христя, а господаря Гаврило. Шурочка як почула, то повірити не могла, бо то були її батьки. Дізнавшись про це, Ганс перед поверненням до німецького війська сказав Шурочці: «Напиши своїм батькам лист, а я відвезу». Попрощалися вони з надією колись таки зустрітися, та не судилося. Через місяць Шурочка почула плач і голосіння в хаті. Надійшла похоронка на Ганса, вбитий партизанами під містом Фастів. Не довіз листа, загинув.
Коли після війни Шурочка повернулася додому, батьки підтвердили, дійсно жив у них Ганс, молодий красивий німець. Добрий такий був, дітей пригощав, навіть дрова рубав. І залишився він у серці Олександри першим коханням. В останні місяці життя моїй мамі привидівся Ганс, бо я чула, як вона шепотіла: «Гансе, не їдь, повертайся». А далі німецькою. Так було, тільки я не розуміла, до кого мама говорить і хто такий Ганс. Через 2 роки після повернення до рідного села Лосятина мама зустріла своє друге кохання – Петро, статний, під 2 метри, майор, пройшов усю війну, груди в орденах і медалях. Шурочка нестямно закохалася в Петра, а він у неї. Уже збиралися одружитись, але моя бабуся сказала: спочатку має вийти заміж старша дочка, а тільки після того молодша на 3 роки Шурочка. Тож довелося чекати. Після того Петро став охоронцем Микити Хрущова, тоді ще першого секретаря Компартії УРСР. Хрущов часто бував у Лосятині на полюванні. Петро забирав із собою мою маму. Потім вони ходили на гостину до моєї бабусі, але одружитися охоронцю Хрущова із гастарбайтеркою не дозволили. Коли мама взнала, що Петро взяв за дружину іншу, мало руки на себе не наклала, бо то була найбільша любов її життя, так мені казала. Невдовзі, після розлуки з Петром, Шурочка дізналася, що до них у село їдуть відомі письменники. Був серед них поет Андрій Малишко, автор пісні про рушник або «Рідна мати моя». Так от мама розказувала, що Малишко робив для творчої зустрічі передзамовлення. Гарну господиню, красиву гостинну хату, дівчину, вареників із сиром, найбільшу макітру, коржів із маком і бутель бурякового самогону, щоб був заткнутий конопляним клаптем. «Ну що, Олександро, – сказали мамі, вона вже була секретарем у сільраді, – іди до матері та зустрічай Малишка». Моя бабуся Христя була не те що гостинною, а супергостинною жінкою, при тому, що рано овдовіла і сама виховувала 12 дітей. Зайшли поважні гості, побачили затишну біленьку хатину, гостинний стіл, симпатичну вдову Христю з барвінковими очима і 5 таких же гарних дочок. У баби Христі були бутлі з буряковим самогоном по 50 літрів кожний. І вареників дівчата наліпили І пиріжків напекли гору, усе вміли, бо продавала ті смаколики навіть на базарі в Києві. Як потім мама розказувала, Малишко був маленький, непоказний, з монгольськими очима, але танцював так, що вона все життя згадувала. І так йому сподобалися і Шурочка, і гостина, що вони ще на 2 дні лишилися. Малишко читав мамі свої вірші. Ще вони кудись на конях скакали, мама на кобилі, а Малишко на жеребці. У нього була гаряча монгольська кров, усе, що робив із вогнем у душі, гаряче і сильно. А коли гості поїхали, почали листи надходити з Києва з віршами і поемами від Малишка. Закохався знаменитий поет у Шурочку. Книги їй надсилав, писав у листах «Кохана Санечка, Олександрочка, Сашечка», кликав до Києва, але мама не відповіла взаємністю, бо її серце на все життя належало Петрові. А ще мама була особисто знайома з поетом Павлом Тичиною, співаком Іваном Козловським та космонавтом Павлом Поповичем, який був земляком і жив за 6 кілометрів від Лосятина. Збігала молодість, як вода у швидкоплинній річці. Уже Шурочці 30, а кохання до Петра не відпускало і не давало місця для нових почуттів, хоча сваталися до неї навіть молодші парубки. Мама працювала в сільраді, допомагала вдома. Коли до села прислали вчителювати Клавдію Романівну, вона зразу ж подружилася зі своєю ровесницею. Потім у них виник любовний трикутник, бо маму дуже любив молодий хлопець Павло, який працював у колгоспі бухгалтером, а Клавдія любила цього хлопця. От вона й придумала, як усунути конкурентку. Написала своєму брату, аби приїхав у село. Шурочка йому дуже сподобалася, і він забрав її вже як дружину на Дніпропетровщину. Це й були мої батьки. Клава ж вийшла заміж за Павла. Їхня пара то була сільська еліта, вчителька і головний бухгалтер колгоспу. Але щастя вони так і не мали, бо Павло все життя не міг забути Шурочку. Мама Шурочка і тато Геннадій шанували одне одного, але кохання між ними так і не було. Вони побудували гарну хату, виховали двох дочок, мене і Наталю. Тато був добрим чоловіком, грав на гітарі та баяні, писав вірші, любив читати. Мама ж стала найкращим секретарем у районі.
Мала урядові нагороди. Її так усі любили в селі й на роботі за доброту, за життєву мудрість. Шкода, що важке випробування чекало їх попереду. Моя сестра Наталочка стала медсестрою, з червоним дипломом закінчила навчання, але у 22 роки померла. Після такого потрясіння мама осліпла назавжди і 23 роки свого життя провела в темряві. Коли помер тато, ми забрали маму до Лихівки. Тут вона 17 років прожила з нами, у всьому нам допомагала, гляділа внука Іванка, навіть хліб пекла. Наше обласне радіо присвятило мамі цілу передачу під назвою «Твоїх очей тумани сині». А коли нас попросили привезти її в рідне село на день самоврядування, ми так і зробили. Мамі тоді було 87 років. Коли вона зайшла до залу клубу, всі 400 людей підвелися і стали скандувати. Гаврилівна, Гаврилівна приїхала, вітаємо. І тоді мій чоловік узяв її на руки і виніс на сцену пташку Шурочку, яка прилетіла до людей, бо дуже їх любила. Коли мамі виплатили компенсацію як гастарбайтерці, вона купила нам із чоловіком весільні обручки. Ми бережемо їх як святиню, бо то мамині страждання перейшли в наше щастя. Мама до останнього подиху життя була нашим оберегом. Пам'ятаю день, коли вона відійшла у засвіти. Чомусь нагадувала мені останню айстру, прибита морозом життя, але не біла, а сива, як дим, і з очима пелюстками сірими, в яких уже не було іскринок. Ми ще встигли почитати з мамою свіжу газету, яку нам щойно принесли. А потім мама полинула від нас туди, звідки уже не вертаються. Наша дорога і навіки мила Олександра, Сашечка, Санечка, Шурочка, як називав її Андрій Малишко. А її світла душа охороняє нас.